Всім привітання. Сергій теж.
Мої вітання.
Да, ми сьогодні е, по поліклініці, тому що у нас звільнилась сімейний лікар і нам треба було перезаключити е, декларацію. Все організовано, окремий кабінет, е, сидить два чергових лікаря, переоформляють декларацію майже без черги. Дуже все так, ну, організовано, мені сподобалось. І ще була акція е, на цукор у крові, да? Так, перевірка цукру у крові, да, безкоштовно.
Перевір.
Ми з Сергієм перевірили, хоча ми поснідали, ми ж не думали аналізи здавати. Але непоганий цукор у мене п'ять і три, у Сергія сім і один, тому що він цукерку зранку з'їв. І при тому ми їли такі, ну, налисники, млинці, оті, що я купляла, з маком і вишнею. А Сергій з'їв іще червоний мак, цукерку. Ото у нього сім і один. Ну, це допустимо, сказали, нормально. Якраз ми поснідали і по-, поїхали. <laughs> Поїхали нам трошки тут під'їхати. А зараз чекаємо на прийом. Хочемо виписати нам, щоб продовжили термін на ліки доступні, оця програма доступних ліків, то чекаємо. Тут, тут біля поліклініки у нас дуже красивий парк, то якраз прогуляємося.
Останнє тепло. Каперсаються. Ой, такі красивенькі качечки. Голуби щось під'їдають. Сьогодні вівторок, яке там двадцять якесь жовтня. Тепло в Києві, гарно. Ну, це, мабуть, останні діньочки теплі такі. Подивимось. Сьогодні в своєму цьому В Бактусі є у мене майстер-клас на каналі. Це мій перший майстер-клас. Дивіться, я оставлю посилання, залишу. І ось своєю цій кофтинці, яку я в'язала з буретного шовку. Теж є майстер-клас на каналі. Так що сьогодні гуляємо в парку. В'яжу свого смугастика. Рукава. Рукаву. Сергій сказав, що це не треба розпускати, що хай так буде. Ну, я теж сьогодні поміряла, мені вже воно по-другому виглядає. <laughs> Так що поки не буду розпускати. Приємно сьогодні останні деньки, я так думаю, да? Може похолодає, ну поки ні, поки в'яжу на повітрі свіжому. Відпочиваємо сьогодні. Сьогодні, дівчата, вже п'ятниця, і я сьогодні знімала ось таку смакоту. Смачну закусочку ось таку знімала, вже посмакувала, спробувала, дуже смачно такі кульки. Тож, якщо це відео вийде раніше, <laughs> а закуски вийдуть пізніше, то дивіться, не пропустіть. Дуже смачненькі. Ну, це я також робила, поки там у мене стояли в холодильнику закусочки, оці шарики, кульки, то я вже ось крутила таку закусочку. Чисто так показати, як оформити ковбаску з сирочком. Ось то ось таким займаюсь сьогодні. Завтра Сергій вдома, вихідний, то будемо собі такі, <laughs> такий будемо собі стол робити, будемо посмаковувати. Тим паче сьогодні п'ятниця, і щось зранку там такі новини, що і, і Царьова підрізали, чи підстрелили там щось. Ось, і наче то пуйло, то здохло вже, не знаю, чи правда, чи ні, але дуже хочеться вірити в ці новини. Тож будемо сподіватися на краще. Ось, може, <laughs> дійсно прийдеться пити шампанське. Дуже хочеться. Так що такі діла, ось займаюся таким. А ще, ще бачите, що творю? Вирішила е, прибрати у себе Ой, в цьому ящику, ну, в цьому органайзері, де у мене все для цього, ну, все для в'язання, да, рукоділля. Попротирала там все, зараз просихає. І вже вирішила все переорганізувати. Ось тут вирішила в цих перших ящиках зробити всі от приладдя свої. Ось, ось так зробила. Тут ще пересортировую свої всі, як ці спиці. От, і буду перероблювати оце все своє багатство. <laughs> Все своє в'язання буду, хочу в окремий ящик скласти, скласти окремий, ну, от в ящики скласти окремий чи один, чи два процеси. Тому що, знаю, щось я вже взагалі, вже нікуди, ні в які спільники, як ви бачите, не суюся, тому що вже багато в мене чого наробила, багато чого, ну, порозпочинала, треба це все закінчити. А я думаю, що до Нового року я, може, і не закінчу. А хочеться все-таки це закінчити, вже з Нового року щось на весну робити. І, звичайно, не можу ж так, щоб сижу, перебираю журнали, звичайно, щось цікавеньке дивлюсь. Ось ця накидка мені сподобалась, така, може, на весну щось хочеться такого. Ось цей светрик такий симпатичненький сподобався. Ось цей візеруночок мені подобається теж. Ну, от сижу, <laughs> коли передихаю, сижу, ось, дивлюсь. Ось такий мені візерунок. Він такий е, простенький, але дуже оригінально диви, виглядає. Я таким візерунком собі в'язала просто таку светр, типу кімоно. Такий візерунок брала і в'язала. І дуже довго його носила, мені він дуже подобався. Я носила його на роботу, легенький такий. Я в'язала його з ярнарт, ну, якогось такого полумахерчика. Не пам'ятаю вже, як він називається, але дуже класно. Ось цей візеруночок мені сподобався, теж красивенький. Ну, тобто дивлюся ще, що на який візерунок зробити ем ка, показати, а також якісь ідейки дивлюсь, продивляюсь. Так що ось сьогодні таким займаюсь. Такі в мене сьогодні ділішки <laughs> перебираю. Добре, що Оді не мотається, тут спить. Щось вона останнім часом полюбляє, ну, вона взагалі днем любить спати, а ввечері вже вилазить, поїсть і починає бігати, скакати, як скажена.
Ось, так що, поки Сергія немає, він сьогодні на роботі, я, він завтра вже вихідний, тож я сьогодні хочу по максимуму впоратися з усім. Ось такі діла. Ось в'яжу Сергію светр. Мабуть, ви вже бачили, я показувала, які в мене просування, тому що це відео вийде пізніше. Я вже пров'язала тридцять п'ять сантиметрів від підрізів. Сьогодні хочу, щоб він поміряв. В'яжу спицями туліп номер чотири. Сьогодні хочу, щоб він поміряв. Так швидко у мене тає нитка, що я не знаю, чи хватить мені на рукави. Не знаю. Ой, все оце, бачите, що твориться. От маркери. Завжди не вистачає маркерів. Ось о, скільки. Ціла купа. До речі, я в Аврорі купила ось собі такі резиночки маленькі за дев'ять гривень. Я їх, коли, ну, у Єви брала, коли вона там порозкидала, я у неї брала, коли у неї була. Мені дуже сподобалося, як використовувати, як помічати щось, на, ну, десь відмічати ось такі, там, де ти скорочуєш, чи десь убавки робиш, чи прибавки, то ось таку вішать штучку. Потім її можна просто розрізати і викинути. А так, в принципі, їх тут багато, скільки їх тут. Ну, набір тут для браслетів це дитячих, але е, мені подобається, е, сподобалося е, робити з них оці маркерочки додаткові. Ну і дев'ять гривень, в принципі, нормально в Аврорі. Це ж ми з Сергієм ходили в поліклініку і там наскочили на Аврору. <laughs> Тому що у нас тут ну, близько немає. Це треба туди. Я навіть і не знала, що там Аврора. Мій смугастик. Вже я дов'язала. Вже я дов'язала і дов'язала рукав. І чогось, я не знаю, що мені не скоротила тут, не зробила збавляння. Ну, так зараз залишу, а буду в'язати другий рукав, зроблю тут збавляння і подивлюсь, як буде краще. Подивимось. Манжет, в принципі, можна перев'язати, то вже без, ну, нічого такого страшного. А і ось цю пане, <laughs> цю частину я вирішила не Не розпускати, тому що Сергій сказав, що так гарно. Не треба. Ну, я на, дійсно не треба спішити розпускати, тому що на наступний день поміряла, мені взагалі здалося дуже класно. <laughs> Не знаю, чого мені тоді не, не сподобалося, не знаю. Ну, в общем, ще не спішу розпускати, в'яжу рукави. Один рукав готовий. Сьогодні, може, ще після своєї <laughs> генеральної уборки по ниткам, тут по пряжі, ввечері пов'яжу ще другий рукавчик почну. Ось такі діла. Бачите, хто працює, а хто грається. Це ми так з Оді завершуємо прибирання. Ось ще трошки залишилось. Ще мої прибирання, да, дитка? Отак Оді мені допомагає. Отак. Отак скажи. Отак. Отак. Своє досягнення. Бачите, ось так зробила переорганізацію. Тут у мене таке все бісери, гудзики, резинки, таке все вишивання, коли потрібно. Тут у мене всі спиці, маркери. Оця моя рибка, коли я в'яжу, я сюди кладу маркери. І це в мене всі спиці, калькулятор, якщо потрібно. Ну, в принципі, я користуюсь ем, калькулятором, який в мобільному телефоні, але не викидати, <laughs> не буду ж викидати, хай тут лежить. Так, і ось я вже зробила ось так у мене по тим е, процеси, які я в'яжу зараз. Ось так у мене оці всі шуфлядки, ось це Сергія процес, який я зараз в'яжу. Це шапкоманія, це кольоровий рік, це кольоровий рік і це кольоровий рік, і ще задумка, ще одна задумочка. Перев'язу. Ось так, отак тимчасово тут поставила ще оці, треба буде в шафу занести. І ще теж в шафу ось це. Тут Оді мені охороняє, да? Дитка, да, дитка? <laughs> Ось моя зубка, ось моя зубка. Ось хоче гулятися, ось хоче гулятися, ось хоче гулятися, котка. От котка хоче гулятися. А мені нема коли, да, Оді? А мені нема коли. Ось, ще хочу показати, зробила ось такий е, <laughs> декор. У мене тут були осінь, е, весінні квіти мені Сергій дарував, і я садила їх в цей горщик, і тут земля залишилась, і ось ці е, Осінні листочки, бачите, вони так вже трошки позасихали рівненько, я його, я їх в журналі сушила. І я ось так їх встромила в ту землю, хай ще постоять. Жалко викидати такі красиві кольори. Трошки підрізала свій, свій букет. Цьому вже букету я не знаю скільки років. Я його на зиму прибираю, а на літо ставлю. Ну і ще й восені хай постоїть. Це Яся мені дасть щось друге вже, може в наступному році, то цей вже, мабуть, все. Тому що він трошки вже сиплеться. І ще мої трояндочки, такі маленькі, я засушила теж, поки ще стоять. Ось такий у мене декор. Ну і, звичайно, тут не сильно прибрано, як казала Проня Прокоповна. І ось ці мої гарбузики. Все, зараз ще буду доприбирати і пилососити. І пилососити мені буде допомагати мій робик, мій робот-пилосос.
Починаю прибирання.
От. Він мій, мій найкращий помічник. Ось. Дуже зручно, коли є, є робот-пилосос. Я Сергія дуже довго вмовляла. Він казав, нащо тобі пилосос, якщо пилосошу я. Ну, тобто він завжди пилососив вдома він, і або Ярослава, коли жила з нами. А я ніколи не пилососила, тому що <laughs> за станом здоров'я я це не можу робити звичайним ручним пилососом. Але коли з'явилася Оді, і треба, потреба у нас прибирати кожен день, і навіть пару раз на день я можу прогнати цей пилосос, то, звичайно, Сергій на роботі, і я не можу сама виконувати <laughs> ці завдання звичайним пилососом, то він уже згодився, і ми купили ось цього нашого помічника. Дуже рекомендую, тому що ми не молодіємо, в принципі, і це дуже гарна допомога по дому. І на цьому буду завершувати вже своє відео. Всім всього найкращого і доброго. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, а також підпишіться, якщо ви не підписані ще. А ми дякуємо за перегляд і чекаємо вас у наступних відео. До побачення, всього доброго, бувайте!
Заряджання.